Всіх присутніх вітаю з новорічними та різдвяними святами. Діти, а ви знаєте, хто такий Санта Клаус? Сьогодні я вам розповім неймовірну історію, яка сталася напередодні Нового року. В один з грудневих днів в моєму детективному агентстві з'явився дивний відвідувач з не менш дивним проханням знайти Санта Клауса, який безслідно зник зі своєї зимової резиденції.
Доброго дня. Це ви онучка детектива Коломбо?
Д- Добрий день. Так, це я. А ви хто? І якось ви дивно виглядаєте.
Зі мною все добре. Але ось з однією дуже важливою людиною проблема. Ви найкращий детектив. До того ж тут термінові обставини. Уявляєте, пропав Санта Клаус.
Ага, зрозуміла. Це передача «Прихована камера». Так? А ви, ймовірно, Єті, снігова людина.
Я знав, я знав, що ви справжній професіонал. Ви мене відразу впізнали. Але це ніяка не передача. А Олень говорив, що ви не повірите.
Олень? Ох, послухайте, любий друже, це все дуже смішно, але у мене є важливіші справи.
Пропав Санта Клаус, ви розумієте? Новий рік в небезпеці. А я дійсно єті, снігова людина. Ось.
Ого! Так, так, стривайте. Це розіграш? Дивно, яке якісне хутро.
Це все мій шампунь. Я вам скажу, який, але потім. Коломбо, у нас дуже мало часу. Доведеться скористатись чарівним порошком. До зустрічі на Північному полюсі.
Єті та Олень доставили мене на північний полюс і поселили в готельний будиночок. Обидва почали чекати пробудження великого детектива.
А, прокинулися. Як самопочуття?
Де я?
На північному полюсі. Де ж іще? Як я вам говорив, пропав Санта Клаус. Ви тут, щоб допомогти нам його знайти.
Як я тут опинилася?
Ось бачиш, Єтті, всі вони такі. Кажуть своїм дітям, що вірять у Санта Клауса, знімають про нього кіно, пишуть казки. А якщо на чистоту, всі думають, що Санта Клауса вигадали, щоб продавати колу.
Олень, який розмовляє? Ого!
Ну ось, і так кожен раз. Послухай но, детективе, ми тут заради щастя всіх дітей і спокою їх батьків. Тобі треба терміново повірити, що Санта Клаус існує. Він настільки ж реальний, як я і Єтті.
Послухайте, ми дуже розгублені. Такого не траплялося останні років сто. Загалом ми дізнались, що ви найкраща. І до того ж в змозі повірити в Санта Клауса і в новорічні дива.
Ох, ну це дуже схоже на божевілля.
Коломбо, вся надія тільки на тебе. Ну, заради всіх дітей. Це дуже важливо. Ти готова? Відповідай, ти віриш у Санту?
Коли говорить олень на пару з єті, це цілком собі аргумент, щоб повірити. Давайте, розповідайте, що у вас тут трапилося?
Ну, я бачу, що я тут не потрібен. Піду шукати, може, хтось іще бачив Санту.
А ми пройдемо до будинку Санта Клауса.
Діти, поки я і Олень шукаємо будиночок Санти, щоб ви не сумували, ставайте біля своїх місць і дружно робіть цікаву руханку.
Somebody's hands clap. Said I can make your hands clap. Every night when the stars come out, am I the only living soul around? Need to believe you could hold me down, 'cause I'm in need of something good right now. We could be screaming till the sun comes out, and when we wake, we be the only sound. Get on my knees and say a prayer, change ground. And I can make your hands clap. And I can make your hands clap. And I can make your hands clap.
Молодці, сідайте на свої місця, тому що наша історія продовжується.
Ось він, будиночок Санта Клауса. Не звертай уваги на невеличкий безлад. Ми просто його всюди шукали.
Він що, ховався від вас в коробках для подарунків?
<laughs> Уяви собі, так. Іноді він грає з нами в хованки.
Доброго здоров'я!
Привіт, ельф. Ось, знайомтесь. Ельф Коломбо. Коломбо ельф.
Я не просто ельф, а старший генералісимус різдвяних військ. Радий знайомству.
Взаємно. А навіщо вам війська? Ви з кимось воюєте?
Ми проти війни, але коли Новий рік в небезпеці, ми мобілізуємось.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мобілізуються вони. Коли Санта Клаус зникає, ельф одягає цю форму. <laughs> Гадаю, що він в ній солідніший. Він тут головний завгосп. Ану, введи Коломбо в курс справи.
Я ще не в усьому розібралася, але сподіваюся, що ви мені проясните цю ситуацію.
Радий буду допомогти. Ось всі відбитки пальців, які вдалося знайти в будинку Санта Клауса.
Діти, а давайте разом з вами відгадаємо, чиї ж це сліди. Увага на екран! Оце що таке? Змія, ой, фу. Це що? Шини від машини, молодці! А це? Теж, теж, молодці. Що це таке? Гусак! Гусак, так? Ой, на що це схоже? Мавпочка! Мавпочка це! Це на що схоже? На якогось ведмедика, напевно, так? Так. Ой, кіт тягнув. Це якийсь, мабуть, лев страшний. Ой, а це хто? Ведмідь, ще й косолапий. Ой, і знову це чиї сліди? Молодці! Я вам пропоную трішки порозважатися, тому що на вас чекають веселі кульки! Чия кулька буде веселіша?
Друзі, погляньте, я щось знайшла. Що ж це?
Це записка від Санти.
Якась вона дивна. Нічого не розумію. Війшов у віспера розкодуба нтаса ускла.
Коли він поспішає, в його голові плутаються літери. О, тут десь були чарівні окуляри, які Санта Клаусу подарував Елвіс. Потрібно їх знайти.
Елвіс? Це той самий?
Так, такий кумедний з гітарою.
Окуляри Елвіса – це дуже корисна річ. Вони магічні. Вони десь тут. То угу, угу, угу. Де ж?
Щоб швидше знайти окуляри, всі разом повторюйте за нашими веселунчиками.
Hello, my friend. Якщо ви всі станцюєте мій коронний танець, то ви знайдете мої окуляри. Підіймайтеся зі своїх місць і ловіть ритм.
Dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody, let's rock. Sad sack was sitting on the block. The warden said, hey, buddy, don't you be no square. You can't find a partner, use a wooden chair. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the
Дай я приміряю. Вау, як це круто!
Коломбо, одягни ці окуляри. Ану спробуй. Ці окуляри — відмінний спосіб зосередитись.
Ага, тепер все зрозуміло. Пішов у справах, скоро буду. Санта Клаус.
Написав, що скоро буде, а його все нема і нема.
Ну що ж, записка вже дещо. Хто бачив Санта Клауса останнім?
Я знаю, хто бачив. Я відведу.
Доброго дня! Ви не бачили мій ніс?
Угу. Сніговик, який розмовляє?
Так, але безносий. Це, по-моєму, набагато більш незвично.
Я Коломбо, приватний детектив. Розслідую справу про зниклого Санта Клауса.
А я сніговик, який шукає свій зниклий ніс.
Де ж ви його загубили?
Я не знаю. Може, він десь тут.
Всі на пошуки!
О, знайшли дещо. Ну, не зовсім морквина, але Ну дуже симпатичний ніс.
<laughs> Прикольно, який відразу мужній став.
Дайте подивитися. Знайдіть дзеркало. Трохи, звичайно, не в моєму стилі.
Зате як оригінально. У мене до вас декілька запитань.
Щодо пропажі начальника, та знайдеться він сам.
Коли ви бачили його востаннє?
Дайте но я згадаю. Ах так! Ми були в гостях у ведмедя Михайловича. Санта, до речі, турбувався, що новий рік змінюється, що люди святкують його не так, як раніше.
Зрозуміло. Хоча, якщо чесно, нічого поки що не зрозуміло. Гадаю, що треба відвідати цього ведмедя. Де він живе?
Михайлович далеко, пару годин на оленях.
Ми відвідали ведмедя. Також опитали ще декілька свідків. І у нас з'явилися підозрювані. Я порівняла деякі факти і дійшла до висновку. Я знаю про місцезнаходження Санта Клауса. Олень запросив всіх, хто переживав за долю Санта Клауса, до готельного будиночка.
О-ха-ха-ха-ха. Доброго дня, діти! Добрий день, мої друзі! Спасибі, що Мене. Я просто хотів переконатися, потрібен я вам чи ні.
А вже ж потрібен!
Довго я чекав, коли ви мене знайдете. Давайте трохи розімнемося.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Всі разом! Раз, два, три!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Якби не ця надзвичайна справа, я ніколи не подумала, що настільки важливо вірити в дива. І саме віра в те, що дива трапляються, насичує наше життя яскравими барвами.
А ми завжди будемо захищати Новий рік від негараздів.
І кожен отримає свій новорічний подарунок.
Бо в Новий рік мрії збуваються.
А я про це подбаю.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Ну а зараз роздягайтеся і готуйтеся зустрітися на середині цього майданчику, тому що на вас чекає що? Паперова дискотека!